Людоньки, не кажіть лишень, що я нетолерантна, бо то не так. Як казав один класик, чи то пак класичка, батя, я старалась. Вчора мій Михайлович знов в чатрулетку зайшов. А я взяла голку з ниткою, полотно, сяду поруч, думаю, послухаю тих зашорених з боліт. Може, там вже ситуація змінилась. Щось там пару тюбиків тих аквафрешних пикнуло, микнуло і з'єднало нас з панею з Підмосков'я. Верніше, товаришкою. Вона намагалася говорити чемно, не матюкатися, і було видно, що це їй дається нелегко. Тому під час нашої розмови в тих місцях, де мали бути матюки, її лице червоніло, очі вип'ячувалися, і вона видавала якесь дивне хрипіння, наче наш Бровко уві сні. Голос її був прокурений, пропитий, на мій суб'єктивний погляд, але я людина толерантна, тому списала це на застуду. З перших слів пані дала зрозуміти, що вона дуже освічена і нам не варто переходити на російську, бо то язик їх, а ми повинні користуватися лише мовою. Она всё поймёт. Мій чоловік хотів заперечити, вже підняв окуляри на лоба і збирався сказати довгу промову про лінгвістичну відмінність наших мов і що їй буде важко нас зрозуміти. Але та обурилася, знов нагадала мені нашого Бровка і щось прохрипіла про її високий рівень IQ. І мій Михайлович якось знітився, опустив окуляри на носа, та так, що вони опинилися десь між носом і вусами. І я зрозуміла, що то я маю поговорити з тою баришнею, щоб не було, як то кажуть, гендерної нерівності. Чоловікові я лише шепнула: не тратьте, куме, сил, спускайтеся на дно. Тицнула йому полотно і всілася ближче до монітора. То про що поговоримо? Пропоную вам для початку пройти тест, як у школі. Щоб я зрозуміла ваш рівень. Чи ви згодні? Пані розпливлася в єхидно задоволеній посмішці і погодилася. Да що там разуметь? І я почала. Нині вдосвіта ми з коханим прокинулися від того, що під стріхою вовтузилися горобці. Що ви зрозуміли з того? Підмосковка зморщилася, почервоніла і якось непевно запитала: «А это точно мова? Или вы меня разыгрываете?» Точно. Я дам вам опис одного нашого дня. Але будьте уважні і не соромтеся, залучайте ваше IQ.
Вона знову напряглася, якось дивно хрюкнула і прохрипіла: «Местоимение «мы», как в русском». Бінго! Ви часом не перекладачем працюєте? А здесь я узнала местоимение «вы». Наши языки так похожи. Но я часы не перекладываю, если что. Если вы об этом. Тут мені захотілося поглузувати з тієї общіпаної курки з голосом курія. Я продовжила. Мій чоловік зранку поголився і каже: «Давай наробимо бандериків». І тут пані в моніторі мала б, мабуть, смачно вилаятися, бо лице її налилося багрянцем, а голос став ще більш простудженим. Чи то правильніше сказати, пропитим. Что за пошлость рассказывать такие интимные вещи? Ну, оголился ваш человек, захотел секса. Зачем политику приплетать? Детки должны быть вне политики. Вы бы еще рассказали, где вы это делали и как. А чого ж не розказати? На кухні, на кухонному столі і плитці електричній. Я м'ясо перетираю, а він жарить. За годину все готово. А потім цілий день відпочиваємо. «І скільки ви зробили бандериків?» – питає. Та десь біля 25. Так вы даже не знаете, сколько их у вас? А навіщо ж нам точно знати? Ми ж не чужим, а собі зробили. Бачу, мій Михайлович зігнувся, регоче. Треба, думаю, закруглятись, бо кашляти почне. А ви, кажу, книжку «12 стульев» читали? Конечно, я же всесторонне развитый человек. У меня и книга есть. То майте на увазі і будьте обережні. Там головний герой Остап Бендер. А на Росії на днях закон вийшов, що всіх, хто має цю книжку вдома, прирівнюють до шпигунів і іноагентів. Да вы что? Я патриотка своей страны, сожгу немедленно. І різко зникла з екрану. А ви кажете IQ. Бережіть себе, дорогі українці. Слава Україні!